Потап заговорив про повернення в Україну.
Коли в Київ?
Наступного тижня я буду.
А ще репер оголосив місце та час зустрічі. ТЦК почули, як прийняли? Написали в коментарях під відео першоджерела Новини Лайф.
На Поштовій площі зустрічаємось о 7-й у неділю.
Зараз виконавець разом зі своєю дружиною Настею Каменських на фестивалі Лайми Вайкуле в Юрмалі. Також Потап прокоментував, як відбирав українських зірок для скандального відео згенерованих ШІ.
Чому б трошки не розшевелити наш шоу-бізнес і трошки не розказати про речі, про які всі знають, але мовчать?
А ще Олексій розповів, що Тіна Кароль та Єфросиніна йому не телефонували. А от Світланою Лободою виконавець прямо запишався. Чого б це, як ви думаєте? Послухайте пряму мову.
Свята Лобода молодець, в неї достатньо почуття гумору для того, щоб мені не телефонувати.
Друзі, реагуйте в коментарях, як ви думаєте, це стьоп щодо приїзду в Київ? Чи Потап все-таки планує приїхати, а запрошення на зустріч – це якийсь просто тролінг?